Так, я в погріб по картошку, а ви ждіть мене. Ух, я вже тут. Де ці жаби? Зараз повилазять. А, сука, сидить. Оце рептя. Вони ж можуть і тут бути. Всередині. Так, картошки набрала, зараз візьму ще баночку смальцю, бо не буде на чому жарити. Я наверх, а ви за мною. Візьму ще, мабуть, баночку компотику. Що таке? Що таке? Це забираємо, а це ставимо. Ой. Всім доброго ранку. Мій ранок почався, як завжди, з кави. Зараз чистю бульбочку, хочеться нажарити. То й жареної хочеться. Надо ще попоратися в кози, бо що то я вже забула, <laughs> як вона виглядить. Бо не буде з чого шашлика їсти. То все хорошо. Думала побілити потолок, но що то передумала. Зараз підкину дров, бо поставила зварити бульйону. Та ж треба дожарити картошку. Ой, випало. Зараз згорю, згорю, згорю. Жахіття якесь. Не хоче горіти.
Так, розігріваю макарони <clears throat> з яйцем на перемішку. Ви таке їсте? Що, поїхали кормити мою козу? Смекай. Де ти є? Тап-тап дай. Іди, маня, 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 маня. На. Ти що? Замерзла? Хто там що розказує, що в неї погані условия, я не розумію. А це, мабуть, ті розказують, які не держать його нічого. Куда? Я за тобою ганятися не буду. Їсть. Все, коза нагодована, не переживайте. Ти що, замерзла так? Ти що? Куди ти пішла? Мені, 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 мені. Мені, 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 мені. Все, все, я тебе не трогаю. Все, козу нагодували, тепер можна йти займатися своїми другими ділами.